Яка взагалі ціль створення цих ком'юніті? Тобто, ну, взагалі, навіщо воно потрібно?
Тут більше про спільні цінності.
Да, воно примітивно, але на той час це було типу вау.
Потрібно знати свою цільову аудиторію.
Скільки коштує зусиль створити таке ком'юніті? Друзі, вітаємо! Мене звати Котенко Сергій, я керівник відділу продажу компанії 450 GROUP. Ми будуємо і продаємо дохідні будинки. І сьогодні разом з нами Юля.
Всім привіт! Мене звати Юлія Костюк і я управляю прибутковими будинками.
Як ви вже змогли догадатися, сьогодні мова буде про дохідні будинки. І ми вирішили трохи зануритися в історію, щоб більш детально вам розповісти історію будівництва київських прибуткових будинків, а їх в історії налічує 805 штук, 850 штук, да, мабуть.
50.
Тобто Київ свого часу наприкінці 19 століття розвивався, дуже багато людей сюди приїжджали працювати, тож будували активно дохідні будинки. Той період, що називають будівельним бумом, якраз в цей період з'являється дуже багато цегляних заводів, і три із цих заводів належали Адаму Сніжко, який також будував дохідні будинки, але про ці будинки ми вам розповімо в окремих нашій рубриці «Інвестіпс». А зараз хочеться повернутися на 100 плюс років назад і розповісти, Юля, тобі і вам, наші глядачі, що взагалі починалося і чому почали будувати ці прибуткові будинки, і навіщо їх взагалі будували. Тож, будівельний бум, в Києві починають будувати прибуткові будинки. Прибуткові будинки, звісно, будували з метою здавати в оренду. Тобто це, як правило, був перший поверх, якісь комерційні приміщення там, і інші поверхи вже використовувалися для здачі в оренду. Тобто пропозиції були різні, від там однокімнатних до шестикімнатних квартир. І на той час, щоб якось залучити цільову аудиторію, щоб здавати ці будинки, квартири, власники, девелопери, просто купці залучали архітекторів, щоб створити якісь унікальні, симпатичні фасади в стилі, як зараз модно казати, дорого-багато. Але на той час якраз це дуже добре працювало. Ось, наприклад, була така купчиня Рахіль Майкапер. Вона звернулася до одного німецького архітектора, який спроектував її будинок, який знаходиться на вулиці Лютеранська, 6. І на той час цей будинок дійсно виглядав дуже вау. Хтось його асоціює з якимось, хтось його називає київський торт. Але на той час якраз оця концепція дуже класно спрацювала, і по деяким джерелам квартири в її будинки дійсно здавалися дорожче, ніж інші дохідні будинки, які були в Києві. Але вони були також не менш цікавими.
Переб'ю тебе зразу.
Добре.
<laughs> На кого були раніше цільова аудиторія, на кого були націлені ці прибуткові будинки?
Добре. Цільова аудиторія була різна, тому що в Київ приїздило дуже багато, я казав, заробітчан, також багато купців, багато людей з грошима, які приїжджали, які відкривали якісь нові бізнеси в Києві. Якщо, наприклад, до речі, я Рекомендую кожному завітати в Київ, музей Києва, який знаходиться на вулиці Богдана Хмельницького. І там є чудова екскурсія, де є VR-очки, ви одягаєте і вас провозять на повозці, як то тоді було, через весь Хрещатик. І можна ознайомитися, поцікавитися цікавим фактом з історії, які будівлі зберіглися до нашого часу, які були зруйновані, чому вони були зруйновані. Тобто трошки дізнатися про історію. Повертаючись до твого питання, тобто цільова аудиторія, як, мабуть, і зараз, це були різного типу людей, тому пропозиції були різні, від однокімнатних квартир до шестикімнатних, мовно кажучи, зараз їх би назвали апартаменти, де проживали заможні люди. Тобто, в принципі, це був мікс. Це були заможні люди, це була якась прислуга, для прислуг, може, був якийсь окремий поверх, зазвичай це міг бути якийсь поверх там, де немає, наприклад, вікон, або якісь останні поверхи, тобто були невеличкі кімнаті, або навпаки, якісь там в цоколі приміщення, які були не такими комфортабельними, щоб здавати їх заможним людям, які готові були платити нормальні кошти.
Ну так, на той час не було таких спільних якихось загальних зон чи...
Ну, на той час, ну, якщо, ну, наприклад, в будинку Гінзбурга, там, де зараз сучасний готель «Україна» знаходиться, а в цьому будинку був ліфт. 1901 рік в будинку був гідравлічний ліфт. В деяких інших будинках, там на Ярвалу, були підстанції, навіть в одному будинку на пересіченні Гончара та Ярвалу був склеп, його використовувався як холодильник.
Як холодильник.
Тобто це просто такі, ну, споруда з каміння в підвалі. Да, воно примітивно, але на той час це було типу вау, це була фішка, да. І саме якраз оці штуки нам тоді вже створювалося, щоб якось привернути увагу не тільки архітектурою, а й якимсь функціоналом будинку, щоб проживання в цьому будинку було більш комфортним, цікавим.
Взагалі, наскільки я знаю, що є вулиці прибуткових будинків в Києві. Не пам'ятаю, як саме вони називаються, більшість було знищено.
Так, ну, дуже багато будинків було знищено після революції, під час війни, під час, коли була радянська влада. Але в Києві є одна вулиця, на якій були збудовані виключно прибуткові будинки, і вона залишилася в тому вигляді, який був 100 років назад, і це вулиця Костельна.
Прибуткові будинки взагалі і прибуткова така сфера, вона просто переходила з часу в час і змінювалася деякими моментами, тому що після цих прибуткових будинків в Києві ми можемо спостерігати такий самий бум, умовно, в Америці і в Європі, коли почалися стартапи. Але там більше не прибуткові будинки були в цілому, а просто що?
Ком'юніті.
Так, але не саме ком'юніті. Якщо я правильно розумію історію,
А я зараз тебе трошки переб'ю і запитаю тебе, а чим відрізняється житло від ком'юніті?
ну, житло – це там, де ти живеш, а ком'юніті – це там, де ти ростеш. Тому цікаві факти були такі, що прибуткові будинки Києва, вони здавалися дорожче і приносили дохід. А тим часом в США пізніше трошки, Кремнієва долина, всі ми знаємо, там навпаки люди хотіли трошечки зекономити на метрах квадратних і на оренді, і тому вони об'єднувалися для створення стартапів, певних своїх бізнесових ідей, і таким чином вони хотіли зекономити на житлі. Проте, створюючи ком'юніті і шукаючи таланти людей, великі компанії, це і Google, і Apple, вони почали інвестувати в якісне житло. І якісне житло вони прям робили екосистеми, де створювали абсолютно все. Це зараз як у нас ЖК, в якому ти нікуди не виходиш, в тебе все є, в тебе є якісне житло, в тебе є якісь додаткові типу коворкінгу, якогось хабу, і ти там собі чилиш, відпочиваєш, ну і, звичайно, заробляєш гроші.
У мене тут виникає питання. Все ж таки, те, що там багаті купці, там девелопери київські змогли собі дозволити побудувати класні такі будинки, які стали пам'ятниками архітектури там через 100 років. Навіть в історії такі випадки, коли містяни виступали проти нового будівництва, як, в принципі, зараз це скрізь відбувається, але все ж таки це пам'ятники архітектури. Тобто тоді люди, в принципі, не жалкували коштів, навіть Адам Сніжко, який був власником цегляних заводів, його будинки взагалі максимальної якості, тобто вони стоять досі, і вони, я думаю, ще 100 років простоять. Тобто в них була, я думаю, одна ціль – це побудувати так, щоб нащадкам там, третьому, п'ятому поколінні було що потім отримати у спадок або залишити якийсь слід у своїй історії. А от історія з ком'юніті, тобто це, я так розумію, воно починалося ще там в 60-х роках, плюс-мінус, да, там, коли вже післявоєнна ця історія, тобто коли почався якийсь новий розвиток в суспільстві. Тобто, яка взагалі ціль створення цих ком'юніті? Тобто, ну, взагалі, навіщо воно потрібно?
Ну, взагалі, люди себе почувають набагато краще, коли вони відчувають свою приналежність до чогось або до когось. Тим часом, що люди...
Так можна жениться, і те ж саме буде, ні?
Ну, це не зовсім так. Коли ти зустрічаєш певну сферу людей, які крутяться навколо того, що тобі цікаво, ти можеш вчитися, ти можеш дізнаватися щось нове, ти можеш говорити з цими людьми однією мовою, і вони тебе зрозуміють.
Ну, добре.
Тому ось це от ком'юніті, воно досить цінне. І зараз у всіх майже сферах бізнесу люди будують ком'юніті. Ком'юніті бігу, ком'юніті SMM, маркетингу, ком'юніті житла, страхування житла.
Ком'юніті страхування життя ще є. <laughs>
<laughs> Ось, і тому таким чином людина розуміє, що її відбирають, тому що, наприклад, зараз в наших колівінгах, в наших будинках ми проводимо анкетування людей для того, щоб вони могли заселитися в будинки. Ми з ними знайомимося, проводимо а-ля співбесіду, ось, проводимо таке анкетування, але і раніше це було. Тобто в Кремнієвій долині також відбирали людей для того, що людина розуміє, що вона підходить і її обирають, і вона обирає. Тобто це такий симбіоз <laughs> погодження людей. Ось, тому це цінно, і навколо цього можна, якщо це якісний продукт, плюс екосистема цього продукту і плюс ком'юніті, то ти просто золоту жилу обираєш і працюєш в ній.
Тобто, мовно кажучи, в цьому ком'юніті можна знайти людей по якимось спільним інтересам, спільним заняттям, щоб можна було вже там більш там як вдосконалюватися, наприклад, в якійсь своїй сфері. Тобто ти вже це набагато було зручніше, ніж там ти будеш сам розвиватися, там якось жити. Да? Тобто
Ну, це одна із сфер, де можна розвиватися насправді. Як показує практика в наших будинках, ну, ми більше повернемося до наших будинках, тому що дослідження проводяться в основному на цій цільовій аудиторії. Потрібно знати свою цільову аудиторію. Для цього потрібно знати, чим вони займаються, і вони більшу частину свого життя проводять на роботі або в своїй професії. Тому вони більше зосереджені на тому,
тут я трошки тебе переб'ю. Є такий цікавий факт, але він, ну, не знаю, може ніхто ніколи не рахував, але людина одну третину свого життя проводить в офісі.
Це таке, коли усвідомлення проходить, ти такий сидиш.
Так. Раніше я про це ніколи не задумувався, але реально ти проводиш ну, мовно кажучи, одну треть свого життя з людьми, і тому, я думаю, дуже важливо, в якому середовищі ти знаходишся, щоб це були класні, успішні люди, щоб можна було в них щось повчитися, їх чомусь навчити. І таким чином людина вдосконалюється, вона росте в своїх якихось там кар'єрних питаннях, да, тобто люди розвиваються. Це прикольно.
Але не завжди просто це професійні навики, якісь там люди розвивають в ком'юніті. Тут більше про спільні цінності. Це можуть бути як і професійні цінності, і просто людські, тому що Люди мають розуміти, наприклад, в наших будинках взаємоповага – це ключова цінність. І
Тобто я правильно розумію, що ви коли управляєте квартирами, коли знаходите людей-орендарів, потім з ними комунікуєте, то ви їх просто виховуєте.
не виховуємо. <laughs> Ми просто з ними сходимося на цих цінностях. Людина розуміє, що їй цінно, вона готова жити в цьому середовищі, вона готова платити за таке середовище. Звичайно, що бувають всілякі ситуації, проте в основному всім подобається те, що люди один одного розуміють, вони можуть зібратися самі на якісь тусовочки собі організувати, івенти. Зараз у нас, наприклад, напередодні Великодня проходять майстер-класи по розпису яєць.
Яєць. <laughs>
<laughs> Люди там видувають яйця, <laughs> фарбують їх.
Видувають.
Так. І воском фарбують, там займаються. Їм це подобається, вони так відпочивають, але збираються там колівінги, з сусідніх приходять, тобто на такому більше люди асоціюють колівінги.
Скільки коштує зусиль створити таке ком'юніті?
Скільки коштує?
Ну, мабуть, не коштує, а просто, це просто безцінно, так?
Безцінно.
Да?
Насправді це коштує часу твого. Тобто в нас управляюча компанія, вона 24/7 на зв'язку. Звичайно, що є вихідні, але відразу, якщо щось там трапляється, чи людині потрібна відповідь, і вона знає, що вона може звернутися, тому це коштує більше таких невимірювальних позицій. Це час, це увага, це персоналізований якийсь сервіс, умовно, знати, як звати, хоча в нас більше 120 мешканців в 4 будинках, і важко запам'ятовувати <laughs> кожного по імені, але персоналізований сервіс, він також дає свою прибутковість.
А от таке питання, чи є, от, наприклад, там 120 коліверів, да? Чи є такі, з ким спілкуєшся більше, з ким спілкуєшся менше, і взагалі які на то причини, якщо так є?
Між коліверами?
Так.
Ну, звичайно, що з усіма людьми не зможеш вибудувати класні взаємовідносини. Є певні групки, <laughs> скажімо так, компанії, вони між собою спілкуються, вони можуть бути однакових сфер, наприклад, або їм подобається однаково проводити час, крім там роботи, поза роботою. Тому вони об'єднуються, але в цілому є івенти, які відбуваються для всіх, наприклад, і всі в класних, не знаю, класних взаємовідносинах, класних Ну, давай так. Чи з усіма людьми ти можеш подружитися? Не з усіма. Ну, це таке риторичне досить питання. Люди дружать з тими, кого вони обирають, але взаємоповага між усіма коліверами.
А були такі випадки, коли, <clears throat> наприклад, людина приходить без цінностей, а виходить через рік з будинку з цінностями, повними кармани штанів?
Ну, у нас були такі випадки, коли людина певним чином вела себе досить зухвало і дозволяла собі, ну, дозволяла собі багато зайвого. Проте, коли ти спілкуєшся з людиною ось так от тет-а-тет, ти намагаєшся також вибудовувати певні взаємовідносини, пояснювати, що прикольно, що ні. Ти маєш бути сам класним колівером, мешканцем, якщо ти хочеш бачити таких самих біля себе. Ось, і були випадки, коли люди просто змінювалися під любов'ю <laughs> нашою.
Круто. Круто, круто.
Тому це не виховання, це просто показ того, як може бути і як буде краще. І люди це приймають.
То ми так уже трошки плавненько прийшли в наші будинки, як ми з ними управляємо. І от, до речі, я там чув такі цікаві були історії. Ну, от ми, якщо розповідати про взагалі, що таке в ком'юніті в нашому розумінні, яке вдалося вам, як управляючій компанії, створити. Там були такі цікаві історії, чув різні, я не знаю, можна це розповідати чи не можна, там, коли там люди заїжджали одними парами, потім пожили в будинку, вже виїжджали з іншими парами. <laughs>
Я не знаю, якщо без імен, то, напевно, можна.
Ну, давай так, чисто для перчинки додамо таку інформацію цікаву.
Так, у нас були такі випадки, коли заїжджала пара, наприклад, вони почали дружити там з іншими коліверами, і в кожного стається різні ситуації, і виходить, що вони просто так перекваліфікувалися на іншу людину. А в нас були випадки тоді, коли люди просто, я не знаю, вони жили досить довгий період часу в наших колівінгах. Хтось переїжджав просто з кожного будинку. В нас є один будинок там на Карпатській, це наш перший будинок, він взагалі без нічого, ну, без спільних загальних зон, без тераси, без коворкінгу. Ось, але туди люди заїжджали, потім вони переселялися в колівінг на Академмістечку, потім на Нивках, потім відкрився естонський, вони на естонський, вони зараз знову виїхали, а там поїхали зараз на Західну Україну.
До речі, я тебе зараз приб'ю, якраз прочув про Карпатську, згадав історію, з чого взагалі починався шлях компанії як 450 GROUP, як забудовника в сфері смарт-квартир.
І я пам'ятаю, що Карпатська – це якраз був будинок, який був побудований виключно смарт-квартири, а вже наступні об'єкти будувалися з додаванням цих самих загальних зон користування, які створювали додану вартість до оренди квартир. І в мене питання, наскільки дорожче вдалося здати квартири в будинку, де вже були загальні зони користування, так як я пам'ятаю, там коворкінг, барбекю-зона була. Тобто, ну, наскільки реально відсотків здалося дорожче в будинок, який без цих зон, і в будинок, який з зонами?
Ну, Карпатська вона взагалі здавалася <laughs> під Божою благодаттю. Ось, а на відсотків 27-30 була дорожча ціна. Взагалі всі будинки, в яких є спільні якісь зони користування, вони здаються плюс-мінус за таким відсотковим співвідношенням. Тому, я думаю, це орієнтир. А ще стосовно ком'юніті згадала дуже класну історію. В нас в одному з будинків неймовірно дружні люди. Вони всі свята разом святкують. Там дні народження один одного, Новий рік, Різдво. Я думаю, що і Великодень будуть разом святкувати. І коли починали люди з'їжджати, вони переїжджали там в інші міста або в інші країни, то я навіть знаю, що вони досі спілкуються між собою, вони досі підтримують зв'язки, хоча це було там пару років тому вже, ось, але один одного кличуть в гості, приїжджають, коли то також заходять в гості. І ось це, напевно, такий ключовий показник того, що все-таки вдається створювати і створити те, про що ми говоримо, саме ком'юніті, коли люди не забувають один одного, вони піклуються про один одного, люблять і їм цікаво.
Круто, круто. Тож, повертаючись до, якщо взяти цю всю історію, у нас є окремо прибутковий будинок і є окремо ком'юніті. Ми бачили на прикладах прибуткових будинках 19-20 сторіччя, що інвестори-девелопери вкладалися дуже багато коштів в фасади, щоб якось зробити привабливими і зробити додану вартість до оренди квартир в цих будинках. Потім ми бачимо історію створення ком'юніті, яка задача ком'юніті була, це просто об'єднати людей з однаковими цінностями. А виходить, що компанії 450 GROUP вдалося поєднати і прибутковість будинків, створення загальних зон користування, які створюють додану вартість оренди, і створити в будинках ком'юніті настрій, за яким якраз і приходять орендарі, нові. Я знаю, чув неоднократно, що навіть люди чекають по місяцю, по два, поки звільниться якась квартира, тому що вони якраз хочуть приходити до нас і орендувати саме <clears throat> Саме в наших будинках квартири, щоб трошки окунутися в цю всю атмосферу. Тобто ми створили такий продукт, який поєднали високу дохідність, поєднали ці цінності і пропонуємо, вже є досвід навіть 4 роки управління, такий класний собі продукт. Може, до тебе якісь питання, щось додати хочеш?
Хочу, щоб в нас в Києві проводили екскурсії по прибутковим будинкам.
Ну,
І хочу, щоб наші будинки якомога швидше будувалися, тому що є люди, які чекають будинки, квартири, апартаменти, ком'юніті, але, на жаль, немає що їм зараз надавати, запропонувати так.
запропонувати. Ну, я знаю, що ми зараз працюємо над <laughs> розширенням лінійки, тобто у нас вже є створений мережа прибуткових будинків для молоді, умовно кажучи. Найближчим часом у нас буде продукт, який ми запропонуємо коліверам, які ще навчаються в університеті.
Студентам.
Да. А також у нас є наш соціальний проєкт «Дитячий будинок», який ми маємо запустити в вересні цього року. А також ми вже дивилися в ту сторону, де можна зробити, якось змінити життя, не життя, а останні роки життя, так можна сказати?
<laughs> Не можна так казати.
<laughs> Нельзя так сказати. Тобто, де можна буде провести, да,
Наситити життям життя людей.
ну, в пенсійному віку, да. І також працюємо над тим, щоб створити якраз будинки там, де буде ком'юніті для людей з дітьми. Тому що, от, до речі, хотів тебе задати питання, як ти думаєш, <clears throat> чи можна побудувати якесь ком'юніті, яке буде приносити такий самий дохід зміксованого типу людей? Якщо це, наприклад, будуть студенти, буде молодь і будуть, наприклад, сімейні пари з дітьми.
Зміксувати це все?
Так, якщо це, наприклад, хай це буде комплекс там на 10 гектарів великий, але коли це такий буде мікс і не буде розподілу, там чітко по корпусам, а просто воно буде все зміксовано. Чи буде такий результат, чи не буде?
Я думаю, що результат може бути з усього, що ти розумієш. Умовно, якщо ти розумієш свою цільову аудиторію, то ти можеш видати той результат, який ти хочеш. Наприклад, я знаю історію, де поєднують будинки престарілих, наприклад, з дитячими будинками, ну, умовно, там плюс-мінус поєднують. Тобто старічкам є за ким подивитися, а діти отримують свою порцію уваги і любові. Тобто, якщо б це поєднати в такому ключі, типу, що ти береш якусь біль або якесь питання, яке відкрите, і закриваєш його, тому може отримати хороший дохід, прибутковість.
Прикольно. І все ж таки підсумуємо сьогодні нашу тематику.
Дохідні будинки як створювалися, так і зараз продовжують створюватися. Як люди раніше будували, і зараз люди, нащадки там в третьому, четвертому поколінні отримали ту нерухомість, яка була побудована багато років назад, і зараз вони також на пасиві отримують прибуток від здачі в оренду цих квартир. Тож ми пропонуємо класний продукт з класною управляючою компанією, де наш інвестор отримує 100% пасивний прибуток. Тож інвестуйте правильно, інвестуйте в прибуткову нерухомість, щоб забезпечити не тільки свій пенсійний вік проживання, да, а ще й залишити щось в спадщину своїм дітям, правнукам. І інвестуємо разом в Україну.